пане генерале, годже світаю. Ради вас бачити в ефірі першого західного. Дякую за те, що ви знову з нами. Дуже дякую за запрошення. отже, сьогодні день незалежності України. Що для вас особисто означає незалежність нашої держави? Я зустрічався з багатьма чудовими чоловіками та жінками з України. Це солдати, депутати, бізнесмени, науковці. І я розумію, яку боротьбу вони зараз ведуть. дійсно, ця боротьба це натхнення для інших людей. бо, можливо, ми сприймаємо нашу незалежність як щось належне. А як незалежність України впливає на світовий правопорядок. Якщо Україна не досягне успіху, а світ буде стояти осторонь і якщо Росії дозволять продовжувати порушувати незалежність України то тоді думаю, це буде жахливий меседж іншим щодо нашого прагнення захищати наші цінності. Маю на увазі суверенітет, права людини, міжнародне право. якщо ми не хочемо зробити все для захисту цих цінностей, тоді Росія буде винагороджена за свою агресію, і це побачить Китай, та інші авторитарні уряди. Успіх України, зокрема досягнення повної незалежності щодо усіх українських територій, є важливим кроком для міжнародного правопорядку. Обговорімо обговоримо ситуацію на полі бою. Як ви можете оцінити поточний прогрес контрнаступу зсу? Звісно, це дуже складно. Все йде повільніше, ніж би комусь хотілося. Втім, на мою думку, це ще тільки початок. якщо ви згадаєте вторгнення союзників сполучених штатів до Нормандії, у червні 1944 року. То після того, як союзники висадилися, незважаючи на всі переваги на полі бою, зокрема переваги в повітрі, їм знадобилося два місяці, щоб прорвати німецькі оборонні лінії і почати рухатися через Францію, два місяці пішло на це. Навіть після років підготовки до операції і того, як багато вони навчилися та впровадили, я Думаю, що Україна робить те саме. Водночас Росія не змарнувала той час, який ми їй дали, коли дискутували чи надавати Україні танки. разом з тим, українські воїни адаптуються до ситуації та добре навчаються. Я дуже вірю в генштаб збройних сил України, але, звісно, ми не знаємо всього. І не повинні знати Думаю, російська сторона досить слабка. Українці б'ють по їх логістиці та артилерії, і думають, що через декілька тижнів... Звісно, не хочу прогнозувати конкретної дати, бо раніше я помилявся в своїх оцінках. Втім, думаю, за декілька тижнів ми побачимо набагато кращу картину. Адже українські військові розуміють, як пройти через російські оборонні лінії та. Кож ЗСУ будуть продовжувати зусилля по знищенню російської логістики. Ви згадали про так званий день, де про висадку союзників в Нормандії? А чи не мали тоді союзники США більше зброї та спроможностей ніж сьогодні має українська армія тудейдовкош? Звісно, однією з найбільших переваг, якою володіли союзники, була перевага в повітрі. та величезна повітряна сила. Це була дуже серйозна перевага. Крім цього, в союзників був величезний морський флот. який розміщувався зразу там в каналі. І міг надавати підтримку Звісно, Таких речей немає в українських збройних силах. І нам слід компенсувати це зсу, наприклад, надаючи більше далекобійної зброї. А чи можна провести таку ж операцію, яка була в Нормандії для звільнення Криму це можливо, але це було б дорожче та загалом більш дороговартісно ніж повинно бути. на мою думку, це недолік адміністрації Сполучених Штатів, яка вже зробила багато хорошого. Дійсно, була надана надзвичайно велика підтримка і 50 держав світу залишаються одностайними. Це не те, що можна проігнорувати. Втім, адміністрація перестала говорити, що хоче перемоги в Україні. Якщо б вони так говорили, думаю, тоді б Україна отримала все, чого потребує. на мою думку, адміністрація США має вирішити, що вони дійсно хочуть перемоги в України. The New York Times повідомляє про те, що Україна досягла тактичних успіхів на полі бою. Чи можуть ці тактичні успіхи призвести до стратегічних? нам слід сподіватися на це. Зараз відбувається багато боїв на різних напрямках. і ще більше боїв мають відбутися. Я можу передбачити, що генерал залужний та його команда розглянули багато варіантів того, як заплутати росіян у думках про те, де відбудеться головний удар. Я дуже вражений тим, що вони роблять з дронами у повітрі, та на морі посилюючи тиск на російський флот, логістичну інфраструктуру, мости Це дуже важливо усе це відбувається водночас. Думаю, це збільшить шанси на прорив у певний момент. Не думаю, що будь-який російський солдат хоче там бути. Їх постійно б'ють збройні сили України. і атакують їхню логістику. Врешті-решт, думаю, Україна зможе пробити прогалину в російській обороні та використати це. Втім, це звісно, займе час. Також The New York Times повідомляє, що Україна змінила тактику на полі бою. Що це означає? і чи може це змінити ситуацію? Не знаю про що саме пише The New York Times. Думаю, деякі журналісти, які спостерігають за подіями, це хороші фахівці. бо вони спостерігають саме за боями водночас. У них були певні очікування, які поки що не виправдалися. вони припускають, що українці щось змінили у своїй тактиці. Втім, українські солдати відомі у світі як ніхто інший. Вони адаптуються на полі бою і впроваджують інновації відповідно до того, що бачать перед собою на фронті. Думаю, зрозумілим стало те, що ви не можете просто проїхати через мінне поле і думаю, що російські оборонні лінії виявилися жорсткішими ніж ми передбачали. І звісно, ми не надали Україні достатньо обладнання, щоб пройти через ці мінні поля. Втім, українські військові роблять те, що найкраще можуть. Вони адаптуються та впроваджують інновації. Ось це якраз зараз відбувається. Американське видання дійсно повідомляють про те, що мінні поля сповільнюють просування ЗСУ. Якби ви були українським генералом, як ви би подолали цей виклик? Думаю, генштаб збройних сил України зараз все правильно робить Звісно, прочищення шляху від ворожих мін – це дуже небезпечно і складно але ще гірше, якщо в той час, коли ви пробуєте це зробити, по вас б'є артилерія тому зараз Україна б'є по російській артилерії, знищуючи артилерійські розрахунки ворога, логістику та запаси боєприпасів. Вони весь час це роблять і ускладнюють Росії можливість перемістити війська з однієї ділянки фронту на іншу. Також це дає більше часу та зменшує тиск на воїнів, які займаються розмінуванням. Думаю, що зважаючи на все, чим вони володіють, вони роблять це якнайкраще. На вашу думку, скільки ще часу російська армія може витримувати контрнаступальні дії та далекобійні удари України? Це чудове питання. Я не знаю. Я ніколи точно не знав того, скільки часу Росія може продовжувати робити те, що робить. Звісно, вони зазнали великих втрат і втратили тисячі одиниць озброєння. Їхні повітряні сили не хочуть літати біля повітряного простору України а їхній флот не хоче плавати біля українського узбережжя. але ми знаємо, що санкції дали свій ефект. спроможності Росії щодо виробництва ракет та боєприпасів, зменшилося порівняно з тим, що було рік тому. Втім, вони досі можуть виробляти це. Отже, моє припущення полягає в тому, що росіяни будуть продовжувати це робити так довго, поки Володимир Путін буде вірити в можливість своєї перемоги. як тільки він зрозуміє, що він не зможе перемогти, тоді все це завершиться. Основна ціль лише в його голові. Коли він усвідомить, що Україна не зупиниться, і захід не припинить підтримку України. А він втратить Крим, тоді думаю, він змінить свій наратив і все закінчиться. Але поки він буде думати, що він може ще протриматися, звісно, йому байдуже на те, скільки його солдат вбили. І, мабуть, російському народу також байдуже на це. Поки він буде вважати, що він може перемогти, це буде продовжуватися. Якщо Путін зрозуміє, що не може перемогти. Що well, тоді він зробить? О, exactly. oh, це ми всі хотіли б знати. на мою думку, для Путіна найважливішим є Крим. І це ми можемо назвати вирішальною річчю. Коли Україна звільнить Крим. А росіяни будуть змушені вийти з нього. бо стане занадто небезпечно. зокрема, і для чорноморського флоту, повітряних сил та логістичного хабу у Джанкої. коли вони втратять Крим, це все завершиться. Не думаю, що Донбас дуже важливий для Росіян. Це просто створює для них сухопутний коридор до Криму. Якщо Україна зробить так, що росіяни не зможуть далі перебувати у Криму, наприклад, там стане так небезпечно, що Росіяни будуть змушені вивести звідти свій флот. тоді швидко настане цьому кінець. Що тоді зробить Путін, звісно, він може змінити свій наратив. Так він вже робив неодноразово. Не думаю, що Крим насправді для нього є першочерговим пріоритетом. Для нього найважливіше вижити та залишитися при владі. він зробить те, що потрібно, аби залишитися при владі. Та я не підтримую аргумент, що якщо він втратить Крим, то він піде на використання ядерної зброї. думаю, росіяни знають, що для них ймовірність хороших результатів після використання ядерної зброї дорівнює нулю вони це знають, і це їм розповіли китайці. вони сказали: не робіть цього. Мій президент заявив, що у разі використання ядерної зброї на Росію чекають катастрофічні наслідки. І, звичайно, українці не зупиняться, якщо Росія використає тактичну ядерну зброю. Думаю, Росіяни знають, що їхня ядерна зброя є найбільш ефективною, поки вони її не використовують. Бо вони бачать, що ми стримуємо себе. Отже, я не вважаю, що втрата Росії в Криму зразу призведе до використання ядерної зброї чи до падіння режиму. Це буде залежати від Путіна та людей навколо нього. коли вони втомляться від того, що він зробив для їх держави. Маю на увазі не лише сотні тисяч вбитих солдат, а й наслідки для економіки. Падіння рубля зараз стало великим жартом по всьому світу. Російські олігархи та їх сім'ї не можуть виїхати просто так. Багато людей втратили свої життя, і я не думаю, що хтось сподівається, що далі буде інакше. Якщо Путін втратить Крим, чи може він лише перегрупувати свої війська та приготуватися до нового вторгнення до України? звичайно, це завжди буде ймовірним. Але без Криму для Росіян буде набагато складніше зробити це І з часом. Звісно, Україна ще більше навчиться та буде володіти найкращою армією Європи. Буде продовжувати отримувати підтримку від сполучених штатів та інших країн. Думаю, тоді Росія буде менш спроможною атакувати Україну знову Але Так буде за умови того, що Україна зробить все, що повинна зробити, аби стати сильнішою внутрішньо та зовнішньо. А Європа почне допомагати з відбудовою щоб українські біженці повернулися додому? думаю, що повна реальна поразка росіян, повне витіснення їх з української території змінить мислення росіян на дуже довгий час. На вашу думку, яким є найкращий сценарій контрнаступу зсу на наступні місяці? я вірю в те, що оперативним пріоритетом є змусити росіян покинути крим Думаю, що це найважливіше. І, звісно, для того, щоб це зробити, Україна потребує більше далекобійних спроможностей для того, щоб бити по всіх аеродромах та портах Севастополя. звісно, це означає, що треба ближче підійти до сухопутного мосту та досягти більше прогресу. Який би дозволив використовувати Хаймарси та інші системи для нанесення ударів по шляхах між Маріуполем, Мелітополем та Кримом. Це потрібно для того, щоб повністю зупинити там логістику. Збройні сили України продовжують ці зусилля. Я не знаю точно де є найкраще місце для наступу лише генштаб зсу знає про це. нещодавно була одна заява від посадовця НАТО про те, що, начебто, Україна може віддати частину своїх територій в обмін на членство в альянсі. Що ви думаєте про цю заяву? і чи є така думка популярною серед американських та європейських посадовців? Це Була цікава заява від голови канцелярії генерального секретаря НАТО Столтенберга. Він не є офіційним речником НАТО. Якщо чесно, я був здивований тим, що він сказав. Вважаю цю ідею жахливою. Україна ніколи не буде в безпеці, поки Росія буде контролювати Крим. Росія взагалі ніколи не дотримувалася жодних домовленостей. знаєте, думаю, що помилково навіть розмірковувати про таке Хто Ми є щоб пропонувати Україні віддавати частину своїх територій, ніхто ж не запропонує Німеччині віддати шлезвіг Гольштейн чи Північний Рейн-Вестфалію ніхто не запропонує США віддати Техас для досягнення миру. я дуже здивований та невтішений тим, що хтось, як от глава канцелярії, генерального секретаря НАТО робить такі заяви. звісно, я знаю, що багато людей шукають шляхи для миру. Але врешті-решт не бачу можливості, щоб Україна була в безпеці. чи змогла відновити свою економіку? поки Росія окуповує Крим. Крим якраз блокує вихід до Азовського моря. навіть якщо Маріуполь та Бердянськ будуть звільнені, вони не зможуть стати цінними морськими портами без Криму. Херсон, Миколаїв та Одеса легко блокуються російським флотом та повітряними силами, які базуються в Криму. Отже, я не бачу нічого хорошого в цьому, але я вважаю, що Україна точно переможе у цій війні. Зараз невдалий час для того, щоб давати росіянам надію, що ми стаємо слабшими чи втомлюємося від війни обговорюємо й підтримку України з боку громадян США. CNN повідомляє, що підтримка надання Україні додаткової військової допомоги послаблюється серед республіканських виборців. У чому причина цього? Що well, ж... Uh... По перше, я також бачив соціологічні опитування, які показують, що підтримка України залишається дуже потужною. Врешті-решт, це робота президента Сполучених Штатів Америки. Бо саме президент має пояснювати американському народу, чому підтримка України важлива. Це робота президента казати, ми будемо допомагати Україні для перемоги України і успіх України, якраз в інтересах Сполучених Штатів Америки та наших союзників а все через те, що важливо забезпечити мир та стабільність Європи, бо це необхідно для її процвітання. Бо успіх Європи важливий для процвітання Сполучених Штатів. Також слід пояснити американцям, що за цим всім пильно стежить Китай. І Якщо Китай побачить, що ми не можемо робити потрібного, тоді Китай може зробити жахливий прорахунок того, що вони можуть зробити з Тайванем. Президент Сполучених Штатів має пояснювати це, і він поки що. Не робить цього достатньо. Думаю, він має надолужити це питання і багато чого хорошого розповісти про те, що його адміністрація зробила. Він мусить так зробити. Колишній радник президента США з питань національної безпеки, посол Джон Болтон, заявив про те, що обережний підхід Байдена до надання Україні безпекової допомоги зменшив суспільну підтримку України з боку американського народу. Ви підтримуєте цю тезу? я погоджуюся з паном Болтоном щодо того, що підхід президента Байдена до цього є обережним і надто поступовим, але це не те, що зменшило би підтримку. Просто цю допомогу слід підтримувати. немає зрозумілого та сильного меседжу. чому це важливо. і саме через це підтримка слабшає хотів би ще запитати про ситуацію в Росії. Як ви можете оцінити стійкість російського режиму після заколоту Пригожена? Думаю, це показало декілька речей. По-перше, це показало всім, хто спостерігає за Росією яким чином ці люди з'їдають один одного. Немає єдності серед очільників армії, найманців, міністерств та Кремля. Вони буквально ненавидять один одного. Звісно, традиційно армія завжди ненавидить найманців, чеченців, а морські сили ненавидять повітрянісо диссизокже. Це добре для України, а саме те. Що з іншої сторони, роздроблене лідерство, і в них досі немає єдиного операційного командира. Це означає, що вони не можуть прикладати спільних та уніфікованих зусиль. Не працюють разом морські повітряні та збройні сили. Думаю, історія Пригожина також показала, що Путін слабкий. я часом чую, як люди кажуть, ми Не хочемо загнати його в кут, тому що він може щось наробити. але ми якраз бачили, як його загнали в кут. The Times reported, The повідомляло, що після атаки дронів по Кремлю російський президент Путін наказав прямо атакувати будівлі урядового кварталу в Києві, використовуючи гіперзвукові ракети Кинжал але їм цього не вдалося, бо американські системи ППО Петріот перехопили ці ракети. Чи не думаєте ви, що це найкраща ознака відщої Путіна? Що ж, це показує, що в них не залишилося інших варіантів. Вони нічого іншого не можуть зробити. намагаються втримати території, які незаконно окупували. Вони не можуть здійснити новий контрнаступ, бо в них немає для цього спроможностей. Вони запускають ракети по багатоквартирних будинках, школах та лікарнях. Це їхні визначені цілі. Вони нічого іншого не можуть зробити. Звісно, вони у відчаї хочуть просто ще протриматися. Сподіваються на те, що ми на заході втратимо бажання допомагати Україні. Вважаю, що російська сторона дуже слабка. Звісно, попереду ще багато боїв. І в них досі є багато спроможностей для оборони. Але я думаю, всередині Росії є дуже велика слабкість зокрема в ланцюжку командування у суспільній підтримці і в логістиці. І якщо ми надамо Україні. Такі спроможності, які дійсно можуть відкинути їх, тоді це все просто розвалиться. Але ми на заході маємо вирішити, що ми хочемо перемоги України, не лише кращої позиції на перемовинах, а реальної перемоги. І для цього нам слід надати Україні далекобійні ракетні системи, як от системи АТАКАМ Таурус та зброю, яка справді зробить так, що російські війська не зможуть надалі залишатися в Криму. Дякую, генерале. Годжес за ваш час та підтримку України. Слава Україні! Дякую, Даніелю. Я вдячний за можливість, яку ви надали мені. Я дуже пишаюся україною та тим прикладом, який показують українці своєю боротьбою за власну незалежність.